Вітаю, друзі! За кілька днів володарюватиме землею чарівна пані осінь. І розпочнеться неповторне жовто-гаряче дійство першого вересня. Щодо цього кожен з нас має свої думки, свої спогади, мрії. Та мені здається, в очікуванні саме першовересневої днини перебувають усі, навіть ті, хто не належить до освітян і чиї діти давно виросли. Так, перше вересня – дивовижний день для багатьох. Це день запрошення, день початок, це день свято. Та надзвичайно особливим він є для школярів, їхніх батьків і, звісно, вчителів. Святкове вбрання, піднесений настрій, усмішки на обличчях – незмінні атрибути цього дня протягом десятиліть. А ще квіти і подарунки педагогам. Запрошую до розмови. Поговоримо, друзі, про те, наскільки доречні сьогодні ось такі знаки уваги вчителям. Як колишній педагог, скажу, що наприкінці минулого сторіччя, як і на початку нинішнього, батьки чого тільки не дарували вчителям. Зазвичай батьківський комітет, знаючи апетити в лапках свого педагога, намагався догодити його смакам. Та традиційно найчастіше це були квіти. Справді, квіти – це класика осінньої урочистої днини і найпростіший знак уваги педагогам. І тому, ймовірніше, першого вересня дві тисячі двадцять третього року картина не зміниться. Переважна більшість дітей прийдуть на перше побачення з вчителем саме з квітами. Особливо це стосується першачків. Та уявімо себе вчителькою, якій одночасно дарують двадцять п'ять-тридцять квіткових оберемків, які не можуть вмістити не лише всі наявні в її оселі вази, а навіть відра. У кращому разі педагог прикрасить свій дім кількома найкрасивішими з них, а решта залишиться в класі з тим, щоб за два-три дні опинитися на смітнику. Тож зиск від такого подарунка вчителеві, хай і приємного, хай і яскравого, і водночас найпростішого, матимуть лише квіткарі.
Інша річ – централізоване закуповування ініціативною групою кількох букетів. Наприклад, один вчителеві, інші директорові та його заступникам. Це і дешевше для батьків, і корисніше. Варіант другий. Невеличкий цінний подарунок з огляду на вподобання педагога. Такий подарунок зазвичай доцільний тому вчителю, який працює з класом протягом кількох років. Звісно, тут не йдеться про коштовні прикраси, дорогі аксесуари, мобільні телефони, планшети тощо. Це може бути якась потрібна для роботи дрібничка, наприклад, ручка, органайзер, щоденник, календар. Якщо розмір подарунка дозволяє нанести фото учнів класу, це буде і креативно, і доречно. Наприклад, на футболку. Варіант третій. Книга. Сучасна поліграфія дуже якісна і напрочуд різноманітна. Тож деякі книги є справжнім витвором мистецтва. Головна проблема – вгадати із самою книгою, щоб вона була цікава і корисна вчителеві. Наприклад, словник для філолога, якщо такого в нього, звісно, ще немає. Варіант четвертий. Солодощі. Торт, цукерки тощо. Наприклад, той самий батьківський комітет може замовити святковий торт, який з'їдять першого ж вересня всі разом – учитель та учні. Але тут слід враховувати певні організаційні моменти: гігієна рук, серветки, чистота столів, їх сервірування та прибирання опісля. Варіант п'ятий. Змінити традицію, хоча б на час війни. Тобто нічого не дарувати, а задонатити на потреби Зе Ес У зібрані гроші. У сучасних умовах це буде не лише найбільш доречно, а й матиме найдієвіший виховний вплив на юних патріотів нашої країни. А якої думки ви, друзі? Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!